Так, друзі, коротше, поки став <laughs> обідав, під'їхав колега Серега, я його вже показував з Хоролга. Привіт, Серега.
Да, всім привіт, да, привіт.
Так, він на своїй ласточці, да, під'їхав, побачив мої номера, посигналив, каже, все, чотенько, каже, сразу зафіксував твої цифри прицепу, зупинився.
Не думав тут побачить, да.
Да, і хто думав, це ж я, ну, недалеко від Рогатина проїхав, як ви поняли, він мене за спиною, попереду Франківськ. Тож, так що така знову зустріч в дорозі, да.
Всім привіт, всім удачі на дорогах.
Все.
Здоровкайтеся. Да.
Да, все, народ, давайте.
Все буде Україна.
Отака, як говориться, несподівана зустріч в дорозі. Буває таке. Давайте до зустрічі. Ну що, друзі, скажу чесно, наївся від душі. Дуже смачно вийшло. Так, все. З Серегою поспілкувалися. Сережа, тобі гарної дороги. Дякую, що зупинився, що побачив мене. Всього найкращого. Така несподівана в нас з ним вийшла зустріч. Бачите, людина вже знає, каже, побачив твій причіп, по номеру глянув, каже, бачу, коли бачу, голова теж номер той. Іди сюди. <laughs> Він паркується, піп-піп. А я дивлюся полтавські номера, бачу білий даф. Думаю, ну може бути. Ну так я ще подумав, мене мількнуло в голові. Я знаю, що він на дафі працює, на білому. Тож в мене вже є попереднє відео, кому цікаво, ми з ним зустрічалися на Рівненській об'їзній дорозі біля кафешки. Так що, отак буває. Бачите, і перед цим хлопчина на дафі мені колега теж посигналив. Я якраз саме знімав, як я відкривав, да, гарячу страву свою приготовлену. Друже, тобі теж привіт. Напиши коментар. Якщо ти дивишся відео, напиши, будь ласка, коментар, що то був ти, як звати, щоб я знав. Ну що, друзі, їдемо далі. Зараз Бурштин і Франківськ. Поїхали. Гарної дороги. Проїжджаю місто Рогатин. Чудово. Прямо дорога на Калуш пішла, а ми лівіше. Дивіться, яка церква здорова. М? Гарна. Йолки, які все-таки церкви. Да, тут є таке діло. Стосовно церкв, такі немаленькі тут відбудовані церкви. Немаленькі. Ой, народ, я би це ще кавусі б треснув би, скажу чесно, так наївся цих пельмешок. Чесно скажу, так наївся, капець, я б це ще кавусі. Кавусіка гаряченько приколов би. <laughs> Так, тут у нас, якщо не помиляюсь, тече річка зліва біля міста. Як бачите, да, річка вон є, видно. Навігацією я не користуюсь. Проїжджаємо Бурштин. Бурштин, Бурштин. Бачите, Тарас Григорович Шевченко, і тут є пам'ятник. Корти тенісні, прикольно. На фоні річки, блін, стадіончик. Круто. Круто, лайк просто. Просто лайк. Все добре, поїхали далі. Попереду у нас уже Франківськ. Доброго-доброго дня, місто Галич. Заїжджаю я в Галич. Ззаді мене наганяє інкасація. Давайте обганяйте, друзі. Давайте я трошки підскину. А ви набирайте. Отлично, транзит. Транзит. Так, головна по головній праворуч. Так і їду. Курочка гуляє, нас зустрічає зразу курочка на в'їзді в місто. Нормально. Ну, чому ні? Так можна. Такі цікаві, да? От, як правильно виразити свою думку і свої емоції стосовно оцих от таких міст, сіл, що я проїжджаю, такі вже, знаєте, устоявші, такі вже закорінівші такі села, міста, видно, що це не якісь там нові ось зараз панелі, тяп-ляп, а таке все з якоюсь своєю архітектурою, все відбудовано, прикольно, акуратно і кругом порядок. Блін, настільки це бере, я вам хочу сказати, друзі, це бере. Ну, тримайте в тому ж русі, а тут спорткомплекс ми бачимо зліва від мене. Так, да, з'їзд, це пішохідний міст. Так. Візит-центр Галич. В плані, що, друзі, тримайте так далі, дуже приємно, я вам чесно скажу. Мені, як людині, яка не часто тут буває, дуже цікаво і приємно їхати на це все дивитися. Так що ви молодці. Всім добра. Лайк, підписка, коментар.
Ну, тут трошки є ці стики на мостах. Колись тут був я попав, ну вже давно ремонт, йшов ремонт. Давненько це було, тут робили це все, асфальт клали, а вже знову бачу, такі дірки порозбивалися. Що, йо-майо. Чикс, чикс. Чик-чик-чик. Не знаю, без 13 минут 4. Чи розвантажать мене сьогодні, чи вже на ранок мене поставлять, поки не знаю, народ. Зразу заїду, зараз стану, піду запишусь до охорони і буду чекати. Чи сьогодні, чи завтра, як воно буде, що воно буде. Так ось ну це що зараз стики вже розбиті. А тут був ремонт, так тут така пробка була, воно тут реверсний рух був таке. Ну, коротше, їхати було весело. Довгенька така пробочка стояла тут. Так, що, зараз попереду буде підйомчик у нас крутенький, да? Франківськ прямо, Калуш направо, а наліво в центр міста Галич. А вантажівкам направо заборонено, значить тут далі на Калуш через Франківськ. Так, я ж казав вам, да, що в мене буде далі наступний рейс у мене звідси після розвантаження на завтра у мене виходить завантаження на фірмі Осмолода. І з Осмолоди я везу на два розвантаження Мукачево-Ужгород. Тож, друзі, чудовий рейс вийшов у мене, пейзажний, краєвиди чудові, значить, подивимось з вами, все побачимо, все буде чітко. Поїхали. Ось вже почався підйом вгору.
Все, піднялися ми тут на підйом з вами, народ. Що це тут, шашличок жариться, да? Ой, друзі, ні, я розумію, що це смачно, це пахне, але ні, я наївся так, дякуючи, ну, сперва дякуючи своїм рідним, близьким, які мені зробили подарунок, а друге, дякуючи цій кашеварці, що вона так приготувала. Чітко, вообще просто. Я зробив правильну прослойку, як ви поняли, да? Ай, просто аганес. Туди б ще, звісно, по-хорошому можна було, от поки їхав і тримав температуру, можна було відкрити кришку і додати туди цих слівок, ви поняли? Вершків. Вершків додати. Добавить вершків. Я поки балакаю, всю красу тут пропускаю. Дивіться, як гарно. Красиво. І було б взагалі пельмешки у цих вершках би проварилися трошки, прогрілися, ви поняли? І можна було б ще сиру підтерти, а може ще пармезано, парміджано туди сипануть. Вообще було б бомба. Попереду Ямниця і сам Івано-Франківськ. Поїхали. Шановні, ну що, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Ну так, воно типа Ямниця ще рахується, так, чи як правильно? Ну, взагалі це вже Івано-Франківськ. Тут ми вантажились шифером з вами. Було у мене так. Рухаю. Начало п'ятої. Закрадується в мене таке сомнення легка, що мене сьогодні не розвантажать уже до завтра, народ. Чомусь є в мене таке відчуття. Угу. Шукають у нас в групі робочій, чиє авто стоїть припарковане. Така-то, така-то модель. Зрозуміло. То нас з вами не стосується. Нас з вами не стосується та інфа. Потроху крадькома заїжджаю я у місто.
Так що привіт всім глядачам каналу, в першу чергу Івано-Франківська, всім місцевим і не місцевим людям теж привіт. Прибули майже ми вже до фінішної точки, до розвантаження. Тут десь приблизно ще кілометрів на все про все, ну десь 10, хай десяток буде. Трошки поїздимо зараз з вами. Там направо, наліво, з моста під міст кільце, по прямій і до маркета. Ну що ж, давайте, поїхали далі. Так, ну що, ось я вже, бачите, як тут на розв'язках на цих. Мені треба тримати праву сторону, тут трошки заторить, там до кільця, на кільці, як завжди, тут трохи заторить. Мабуть, сподіваюсь, я давно не був в цій стороні, там уже, думаю, ремонт зробили. Я маю на увазі цього. Ремонт дороги, бо там була ж дорога в ремонті. І як чи зробили, чи не зробили, не знаю. І я ось зараз пішов, дивлюся, колега так само, да, виходить? Ні, він трошки ширше зайшов ззаді за мною. Бо я пішов, поки з вами балакав і не побачив, чи не пішов я колесами по бордюру часом, то я вже подивлюсь на відео. Ну і вийду по колесах, побачу, звичайно. Вийду, звичайно, подивлюся по колесах, бо дуже, дуже плотно машина в мене пішла під бордюр, я бачу. Чи не помалював я там собі резину? В плані не потер, чи я собі резину. Та ні, наче чисто. Чисто. Значить, дуже рядом пройшов, не зацепив. Не зачепив. Ну, може і притер трохи. Може трошки і притер. Да, по-моєму, притер середньою осю. Коротше, не бачу я звідси. Бо бачите, поки в'ївав камеру, з вами балакав, прицеп мене, походу, пішов по бордюру. <laughs> Такий виворот тут цікавий. Так, сонечко, ти на Ауді на цьому вже малася так вискочить і летіть як этот. Летіть як ласточка. Да, трохи. Ладно, не буду спорить, заїду, подивлюся, там буде видно. Побачу. Побачу. Так. Мені треба взяти, мабуть, оцей ряд, де за цей вантажівкою, так і візьму. Мабуть, да. Ну да, КТ, ну понятно, ну. Поки ви тут думаєте, він собі бігом там раз, раз. Да, він проскочив. Тут машинки ті, що їдуть, ідуть направо.
А їм направо, так? Боїться пижик. Да не женіть отого пижика, йолки-палки, він очкує, блін. Там дівчинка, мабуть. Боїться цього кузова, що попереду. А вони ззаді вже бігом, пі-пі, бігом, давай, нам же ж праворуч, що ти тупиш, йо-майо, сразу. Диви, бачиш хитропопіки? Оттуда проїхали і залазять сюди вліво. Бачиш? Диви. Ага. Справа проїхали, хитрі, і вліво лізуть, блін. Ну це ж такі хитруни. Ну ось, бачите, розв'язку яку роблять. Так, стоп. Мені там буде проїзд туди чи ні? Я щось, мабуть, буде. Чи їхати за ними отак? Я щось не розумію тут ситуацію трохи. Диви, лізуть хто куди, хто куди. А, ми тут по прямій, мабуть, їдемо. Уже туди не їдемо, як раніше. По прямій. По прямій. Мабуть, да. Мабуть, да. Бо якось ми так їхали тоді, навірно, по прямій. Я раніше по прямій їхав на цьому. Я по прямій їхав раніше рефом туди. Там направо повертаєш, піднімаєшся вгору. Є таке кафе «Калина». Дуже смачне і дуже недорого. Є кафе «Калина». І є ще там що? Який нюанс? Там є ще Імперова завод, той, що там, ну, яйця перероблюють у порошок, цей, ви поняли, таке от. Я не знаю, мабуть же ж сюди нам їхати. Я так поняв, і там їдуть якось, не знаю, коротше. Поїду так. Да. Тут ми на заправці ночували були, тут зараз де будівництво йде, там авіа ця заправка. Частенько ми там ставали, бо на завод на розвантаження ти так не заїдеш, там дуже мало місця, там треба по дзвінку під'їжджати, тобі відкривають і ти заїжджаєш. Ей, виключи ти ту, блядь, аварійку свою, друже. Чого ти на аварійки їдеш? Ну, ось бачите, тут теж є затори. Нічого не вдієш. Тож, в принципі, бував я тут раніше. Їздив я тут рефом. Ну, ми отак по кільцю, коли їхали, між заправками і наліво. Об'їжджали той ремонт мосту. Да, трохи тут переробили. Раніше тут якась територія була. Це ж вже ж, бачите, за ці роки відбудували, а раніше тут якась чи територія якогось заводу, чи щось таке було, закрито тут було. І ми на цій заправочці ночували. А тут паркувався там, де той Жигулик стоїть, якось так під обочину. Так, у нас тут головна, да? Головна. І звідси ми заїжджали, виходить, і наліво.
Да, і туди на цей завод. Там ще підйом уверх. О, шановний, ви так зупинилися чітко тут, звісно. Чітко. Все, прямо до маркета, друзі. Поїхали. Поїхали. Попереду маркет. Ну що, ось я вже і повернув до епіцентра. Красавчик новий епік. Обновлений, модернізований. Все як має бути. Нам треба зараз проїхати в цей поворот праворуч і ще раз праворуч. Або, мабуть, ми в цей не заїдемо, щоб зразу вивернути направо. Тоді поїдемо туди, заїдемо, розвернемося і поїдемо під забором до розвантаження. Коротше, багато тексту, давайте я вам зараз все покажу. Нам треба заїхати якось отак, щоб можна було розкрутитися отут. Во. І поїхати до розвантаження. Тут я ж самий кінець. Під забором не поїду, там вузьковато. Чи я очкую туди їхати. Пропущу молодих людей. Вони ж все ж таки на переході, правда? Тю, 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 тю. Так, що тут у нас? Садовий центр, садовий центр. Садовий центр маркету Епіцентр. Так, і ворота вон у нас прямо. Зараз я тут стою. Лінія стоп тут у нас є. Я зараз туди заїду. Обережно. Аж туди в самий край до воріт. Аж туди, аж, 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 аж. Туди обережно, щоб нікому не мішати, нічого не зацепить, до воріт. І йду на охорону. Охорона прямо в цьому синій будочці. Ось є калітка, ми через неї виходимо, обходимо на охорону. Все, народ, прибув. Зараз відмічаю про те, що я приїхав. В телефоні, маю на увазі в службовому. Пишу кілометраж. Ось тут, мабуть, якщо мене не розвантажать, мабуть, отут от я і буду ночувати. Ну так, щоб нікому не заважати і щоб можна було ту ласточку випустити. Прямо біля камер, бачите? Камера знімає камеру. Все, друзі, прибув. Час у мене 16:30, як є. Вимикаю камеру, беру документи, йду на охорону. Ну що, я зареєструвався, документи віддав. Значить, яка інформація? Розвантажувати мене будуть зранку, сказали у 8 сюди під'їхати. Але мені треба зараз що зробити? Правильно, здати назад і поїхати туди, де я минулого разу, то в мене є відео, туди до піноблоків там стати. Тут нельзя ночувати. Ну, нельзя так нельзя. Їдемо.
Нельзя, то нельзя, від'їдемо туди назад. І кудись заїжджали, туди і поїдемо під маркетом. Каже, година 8 ранку, під'їжджайте сюди і чекайте, вам відкривають ці ворота і заїжджаємо на розвантаження. Такі зубила стоять тут ще, да? Все так плотно треба. Головне, щоб там ззаді ніхто не підскочив різко. Кріпко, щоб ніхто не вискочив ззаді там кріпко. Та ніхто не должен там вискочити, по ідеї. Ну, всяке може бути, знаєте. А я зараз що? Зараз беру ноут, іду в кафеху, візьму собі чизкейк і буду монтувати для вас свіжий відос. Свіже відос. <laughs> Отой відос буду монтувати, що ви вже дивилися про коментарі, ви поняли? Отакий я вам дискример зроблю. Ну як, це вже не буде дискример, бо ви вже ту серію подивитесь. <laughs> Це буде те відео, яке я вам уже виставив і ви його подивилися. Чітенько. Обережно, чітко проїхав. Так, кафеха у нас отут ось десь посередині. Ні, вона навіть ближче там. До якраз де я буду туди. Тож я беру ноутбук, іду, включаю Wi-Fi, включаю зарядку. А можливо, я навіть з собою свій інтернет візьму. Може, так буде швидше. Включу зарядку. Так, ось тут ось, бачите, Френд кафе зона. Отут от сідаєш собі, заряджаєш собі ноут, користуєшся електроенергією і їсиш якийсь чизкейк смачний. Я машину ставлю так вдоль, поперек, вірніше. Ну, коротше, по цьому, ви поняли, блоку, коротше, по піноблоку. Тож якось отак, друзі. А раненько переїдемо до воріт. Кажуть, у вас є робота на завтра? Кажу, так, є, мені дали, кажу, осмолоду, все. Добре, добре, каже, ми вас з самого ранку поставимо, розвантажимося. Я кажу, ну да, у мене якраз день на завантаження є завтра. І день на два розвантаження є післязавтра. Тобто у мене два робочі дні попереду. Так що, ну, я сказати, що так вау, кудись там поспішаю, прям давайте, давайте, то ні. Але затягувати завтра не хочу, бо завантаження на осмолоді нелегке, скажу, зразу там треба розшторювати з двох сторін. <clears throat> Тент розшторювати треба з двох сторін. Тож, друзі, да, так і є. Так і є. Прийдеться, прийдеться. Прийдеться трішки завтра попотіть. Ну, нічого страшного немає в тому, що прийдеться попотіть. Ось. І ось я виравнюю трохи назад. Отак, щоб сховати кабіну за піноблок. Щоб від дороги менше було шороху. Ось так. Годиться. Годиться. Прибув я. Все, забираю камеру, беру ноутбук, скидаю це відео, що зараз назнімав у ноутбук, хай воно монтується потихеньку, там підготавлюю. А вам монтую відос. Все, дякую за перегляд. Всім добра, пока-пока. До завтра, до розвантаження і до поїздки на Осмолоду Брашнєва сада. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Дякую, що зі мною. Пока-пока.